У Новоросійську загорілась Кирилівська підстанція, і хоч причини ще встановлюють, уже відомо, що загоряння призвело до відключення електроенергії. Без світла залишились 26 тисяч осіб. Місцеві жителі заявляють, що чули звуки дронів, але глава Новоросійська каже, що причину пожежі буде встановлено після гасіння і проведення відповідних заходів. Поки встановлюють, що стало причиною займання сьогодні, уже достеменно відомо, що тривожило жителів Новоросійська 17 травня. Тоді місцеві нарахували понад 30 вибухів. Російське Минобороны писало про збиті українські безпілотники, але не повідомило про прильоти на нафтобази і термінали в Новоросійську. Внаслідок нічної атаки дронів на Новоросійськ постраждали мазутний термінал і термінал «Імпорт-Харчпром». В останньому безпілотники влучили в два резервуари з пальним.
Это станция Новороссийск. Железнодорожная станция. Тут бочки. Только что взорвался. Взорвали одну дроном. Сейчас еще там дроны летают. Жужжат. Не знаю, что будет дальше.
Еще один летит. Е.
Сейчас. Порт подорвали, порт взорвали наш, порт взорвали наш. Наш порт взорвали. Прямо у меня перед видом взорвали.
За порт хвилюється не лише росіянка з останнього відео. Російські окупанти готуються до ударів Сил оборони України по військово-морській базі Чорноморського флоту в Новоросійську. Про це повідомив рух АТЕШ. Там укріплюють базу, встановлюють плавучі бар'єри та підводні сітки, які теоретично мають завадити атаці дронів.